Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу попросити в карт Таро поради для своїх підписників з 13 по 19 травня. Три карти, а ви обирайте свою. Отож, перша карта у нас тут виходить король. Король жезловий. Карта ця радить або звернутися за допомогою, якщо вона вам потрібна, до активних, цілеспрямованих людей, тому що тут жезли, або самим діяти швидко, орієнтуватися по ситуації, демонструвати впевненість, оптимізм, зацікавленість, максимально проявляти свої здібності, бути відкритими до людей, до світу, добиватися своїх цілей, при тому, що треба враховувати інтереси інших людей, брати все під свій контроль, керувати рішуче. Так, тепер друга карта, а тут старший аркан Жриця. Карта радить довіритися інтуїції, не розраховувати тільки на розум. Радить прояснити ситуацію, дізнатися, якщо чогось не розумієте. Оцінити ситуацію потрібно спокійно і мудро. Шукати відповідь або в собі, або в додаткових джерелах інформації. Карта каже, ви чогось не знаєте, не розумієте і треба дізнатися більше. Не спішіть. Якщо вирішуєте для себе щось нематеріальне, радить звернутися до психолога, таролога або іншої мудрої людини. Ну а якщо ви вирішуєте офіційні робочі справи, то зверніться до спеціаліста, до лікаря, до юриста, до інших. І третя карта. У нас тут також старший аркан, але карта місяця. Ця карта радить бути обережним, не все так, як здається. Приймайте до уваги все, що кругом відбувається. Зверніть увагу, чи не обманюють вас. Якщо ситуація мутна, треба її проясняти, треба з цієї ситуації виходити. Зверніть увагу на інтуїцію, сни, корисна медитація по цій карті.
Будьте дуже обережні з психікою, будьте обережні зі своїми бажаннями, щоб ви бажане не сприймали за реальне. Щось не так, щось мутно і незрозуміло. Треба звернутися до своєї підсвідомості або виходити з ілюзій. Діяти по цій карті треба обережно, бо можете ситуацію бачити помилково. Зверніться до когось. Ось такі вам поради на цей тиждень. Всім дякую і всім бажаю хорошого тижня.